Технологічний прогрес не стоїть на місці, і вже незабаром відбудеться наукова конференція, де буде представлено безліч різних винаходів. Вчені з усього світу довго і кропітливо підпорядковували різні види енергії, і врешті їм вдалося генерувати їх силу в енергетичні сфери. Наукова конференція – це своєрідний науковий майданчик, де молоді таланти будуть представляти свої механічні винаходи, які здатні здивувати вчених. Тож у настільній грі Причандали вам потрібно збудувати хитромудрий механізм за допомогою енергетичних сфер і карт різних механічних причандалів. Тому той, хто збудує найкращий механізм і отримає найбільше очок перемоги, виграє у грі і здобуває звання найперспективнішого і прогресивного молодого вченого. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді настільна гра Причандали, яку локалізувало для нас видавництво Планета Ігор. Тож зараз ми розберемо ігролад цієї гри, трішки поглянемо, як відбувається хід гравця, а в завершенні, як завжди, поділюсь своїми враженнями від зіграних партій. На початку гри роздайте кожному гравцеві по особистому планшету. Зробіть це навмання, тому той, кому дістався планшет з коричневим обрамленням, стає першим гравцем. Також кожен з гравців отримує кільце зберігання енергії, яке кладе поряд своїм планшетом. Це місце, де ви будете зберігати ваші енергетичні сфери. І наостанок кожен отримує по одній початковій карті причандалів і кладе її під свій планшет поряд з символом збереження. Потім потрібно підготувати карти причандалів за рівнями. Для цього перетасуйте окремо кожну з трьох колод. З колоди третього рівня оберіть навмання шістнадцять карт, а решту поверніть у коробку. Далі утворіть стовпець карт у три ряди. З колоди першого рівня відкрийте горілиць чотири карти, з колоди другого три карти, а з колоди третього лише дві. Утворений ринок карт називається зона виставки, тож кожного ходу вам буде доступно дев'ять карт різних причандалів. Після цього, згідно з інструкцією, зберіть енергетичний диспенсер. Він слугуватиме місцем накопичення енергії, тож далі потрібно помістити у нього усі п'ятдесят дві доступні енергетичні сфери. Як ви бачите, вам одразу стали доступні шість випадкових енергетичних сфер. Це місце ми будемо називати енергетичний ряд. І наостанок, поряд з енергетичним диспенсером покладіть жетони переможних очок. У настільній грі Причандали вам потрібно створювати різні механізми і щоб вони, в свою чергу, добре комбінувалися з іншими вашими винаходами, створюючи таким чином певні ланцюгові реакції дій між вашими механізмами і отримуючи за це якомога більше переможних очок і корисних вам ефектів. Тож давайте розберемося з правилами цієї гри. Гравці ходитимуть по черзі, починаючи з того, кому дістався планшет першого гравця. У свій хід вам доступна лише одна дія на вибір, тож для того, щоб зрозуміти свої дії, ми поглянемо на планшет, де всі вони зображені. Загалом наш планшет поділений на шість окремих комірок, тож наразі ми оглянемо лише комірки з вашими можливими діями, які зображені на білому фоні. До решти комірок ми повернемось трішки згодом.
Отже, перша можлива дія на планшеті – це збереження. Якщо ви у свій хід обираєте цю дію, то вона дозволяє вам обрати одну відкриту карту причандалів з будь-якого ряду у зоні виставки і помістити її у свій архів. Нехай це буде місце поруч з вашим планшетом з правого боку. Тому це, так би мовити, бронювання потрібної вам карти на майбутнє. На початку гри ваш архів може містити лише одну карту, але протягом партії ви будете поліпшувати вашу дію збереження і обмеження вашого архіву. Наступна можлива дія – це добір, що дозволяє вам обрати одну сферу енергії із шести доступних в енергетичному ряді. Усі свої отримані сфери зберігайте у кільці зберігання енергії, яке теж має ліміт з місткістю енергії у п'ять сфер, але деякі причандали покращень допоможуть вам збільшити цю кількість. Далі у нас йде дія будівництва, яка дозволяє обрати будь-яку відкриту карту причандалів з зони виставки або вашого збереженого архіву. Після цього витратьте енергію з вашого кільця зберігання відповідно до типу енергії причандалів та вартості. Всі сплачені сфери енергії повертайте назад у диспенсер, а всі взяті карти з зони виставки потрібно одразу замінювати картами з відповідної колоди. Пам'ятайте, що усі придбані вами карти причандалів потрібно зберігати під вашим планшетом гравця у відповідній зоні комірки з символом дії. Якщо у вас кілька карт причандалів з однаковим символом, то кладіть їх одна на одну, щоб бачити усі їх ефекти. І остання четверта можлива дія – це дослідження. Виконуючи цю дію, ви можете обрати будь-яку колоду відповідного рівня і витягнути зверху колоди стільки карт, скільки у вас значення досліджень. Ваше початкове значення дорівнює трьом. Активуючи дію дослідження, ви можете добирати карти навіть з різних колод. Тому дослідження надають вам більш ширший вибір з карт для вашого майбутнього планування, що є дуже корисно. Добравши потрібну кількість карт, оберіть одну з них, щоб або збудувати, якщо, звісно, маєте достатньо потрібної енергії, або занести її до вашого архіву. Ви також вправі не робити ні того, ні іншого. Решту взятих карт поверніть під низ відповідних колод. Ну, з діями ми розібрались, тепер можемо ознайомитись з першими двома комірками на вашому планшеті. Перша з них – це покращення. На ній вказані усі ваші початкові параметри, такі як місткість вашого кільця енергії, обмеження збереження архіву та показник кількості досліджень. А друга комірка – це зона причандалів-конвертерів, які загалом або конвертують один тип енергії у інший, або змінюють їх кількість. Тому пам'ятайте, що карти причандалів протягом партії будуть поліпшувати усі ваші доступні комірки, і всі ваші дії і обмеження будуть поліпшуватись і змінюватись. І на завершення давайте оглянемо структуру карт причандалів поближче. У лівій верхній частині карти позначено, що це за тип причандалів і де саме його розмістити під планшетом гравця. У верхній центральній частині позначено ефект карти або її бонус. Тож в загальному ефекти карт – це і є серце гри, адже всі ваші стратегії для досягнення перемоги будуються через певні бонуси і ефекти карт.
А для цього вам потрібно правильно побудувати свій ігровий рушій, щоб ви могли, коли треба, отримати потрібну вам енергетичну сферу або навпаки одну сферу замінити на зовсім іншу, і ваш ланцюжок тригерних дій запрацював наповну. Більш детально з всіма ефектами і бонусами ви можете ознайомитись у додатку до правил. У правому верхньому куті позначено кількість переможних очок, які дає дана карта наприкінці гри, а в лівому нижньому куті ви побачите колір потрібної енергії, яку треба витратити, щоб збудувати ці причандали, і кількість енергії, яку ви віддасте за будівництво. Гра завершується, коли гравець будує четверті причандали третього рівня або шістнадцять карт причандалів загалом, включно з початковими. Тоді гравці рахують очки на своїх картах причандалів і очки переможних жетонів, які вдалося зібрати. Виграє той, хто набрав найбільшу кількість очок перемоги. Ну що ж, а тепер прийшов час поговорити про гру більш детально. І як ви побачили з перегляду попереднього відео, це у нас гра на побудову нашого власного ігрового рушія. І нам у свій хід доступна лише одна дія. Тому гра нас як ніби спонукає, щоб ми при активації цієї дії витиснули максимум корисних дій для себе. І мені дуже гра сподобалась своєю варіативністю, тому що у вас неймовірно великий простір для побудови своєї стратегії. Ви можете піти як у конвертацію, так і будівництво, або е, у збереження. Е, наприклад, у одній з своїх останніх партій я грав саме через будівництво, і в мене була така карта, яка мені активовувала повністю е, мій весь архів. Тобто дії збереження у мене е, так само відігрував е, один цілий стовпчик з моїх побудованих карт причандалів. І мені дуже сподобалась іконографіка у грі, непогані ілюстрації. Також по компонентах тут, я знаю, є різниця, тому що у першій редакції у нас диспенсер йде картонний, а у другій редакції, яку локалізували Планета Ігор, вже диспенсер йде пластиковий, що набагато збільшує довговічність самого диспенсера. Гра дуже цікава, і у ній є така, <laughs> скажімо так, позитивна риса, тому що вона досить затягує і вам хочеться повторювати партії, пробувати нові стратегії. Ну, не знаю, гра варіативна, з іграбельністю тут все дуже добре. По компонентах також мені все сподобалось. Я, чесно кажучи, був не знайомий з цією грою. Я бачив таку гру, і перше тільки я грав вже у локалізацію, і мені дуже нагадала ця гра таке поєднання між грою «Розкіш» і між грою «Хижі світи». Тому що там так само у «Хижих світах» у вас серце гри – це ігровий рушій, тільки там вона абсолютно без додаткових цих енергетичних сфер, там ви все робите за допомогою карток. Але ігровий процес досить схожий. Тому ось такий огляд, гра дійсно цікава, і якщо ви її не грали, я раджу вам спробувати. У ній нескладні правила, вона дуже добре пояснюється і, в принципі, ви можете її і грати з новачками, так само і з досвідченими гравцями, тому що, я кажу, тут місце для стратегії неймовірний, просто великий простір. І отримуйте задоволення. Ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, підтримайте канал вподобайкою, напишіть коментар, поділіться своїми враженнями від зіграних партій. І до наступних зустрічей. Па-па!